Це загроза продовольчій безпеці всієї країни. А знаєте, що найгірше? У держави немає чіткої програми боротьби з цим лихом. Сьогодні розберемо, чому сарана стала реальною катастрофою для України, хто винен у відсутності контролю та що можна зробити, щоб зупинити її, поки не пізно. І так, я скажу прямо, це тест для влади і для нас із вами. Сарана вже пройшла кілька областей і наближається до Києва. Її рух посилюють вітри та погодні умови. Вона здатна долати сотні кілометрів за лічені дні, залишаючи після себе пусті поля. Особисто я спілкувався з фермерами на півдні. Вони розводять руками, поля стоять голі, урожай знищений. І це тільки початок. Війна зруйнувала екосистеми. Загинули птахи, жаби та їжаки, природні вороги сарани. Руйнування Каховської ГЕС перетворило величезні території на болота, де комахи розмножуються з шаленою швидкістю. Додайте сюди кліматичні зміни, теплі зими і вологі літа, і отримаєте ідеальні умови для катастрофи. Це не лише про врожай. У повітрі вже фіксують частинки хітину, які можуть викликати алергії, особливо у дітей і людей із хворобами дихання. А ще ціни. Знищення врожаю означає подорожчання продуктів, брак зерна та овочів, і це вдарить по кожній родині. Зараз немає централізованої програми, немає координації між областями, бракує техніки для авіаобробки полів і навіть просто інформації для фермерів. Мені здається, що влада вкотре грає в пожежників замість того, щоб діяти на випередження. І це в той час, коли кожен день зволікання множить збитки на мільйони. Фермери можуть використовувати пестициди, але самостійно це дорого і неефективно. Потрібні авіаобробки, підтримка місцевих адміністрацій і, чесно кажучи, громадський тиск. А для нас, простих громадян, слідкувати за повідомленнями місцевої влади, уникати контактів із сараною і в разі алергій звертатися до лікаря. Нашестя сарани – це не просто проблема фермерів, це виклик для країни. І якщо ми промовчимо сьогодні, завтра будемо платити втричі дорожче і за продукти, і за власне здоров'я. Підпишіться на канал «Социалка», щоб не пропустити нові роз'яснення і поради. Пишіть у коментарях, чи бачите ви сарану у своєму регіоні і як влада реагує. Разом ми можемо змусити систему працювати.